Нова техніка для кращого медичного обслуговування. Днями до Кривого Рогу завітали багаторічні партнери нашого міста з Чехії, директори фірм, постачальників обладнання та фахівці Інституту медичних технологій. Нагальне питання – посилення співпраці в галузі охорони здоров'я.
З огляду на проєкт, який ми успішно завершили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, ми плануємо нашу допомогу розширювати. І це йдеться про додаткове оснащення і модернізацію операційних зал, хірургічних відділень, травматологічних відділень і ще посилення спроможностей реабілітаційного відділення.
Зокрема, одним з яскравих та якісних прикладів співпраці є відбудова та оснащення всім необхідним обладнанням Криворізька міська лікарня номер п'ять. Незважаючи на воєнний час, партнери не забувають про підтримку закладу та продовжують забезпечувати її найновішими засобами для якісного надання послуг пацієнтам. У планах розширювати співпрацю та здійснювати підтримку і інших закладів медичної сфери.
Нам дуже приємно, що ми сьогодні зустрічаємось і будемо обговорювати питання і подальшої нашої співпраці. Безумовно, в процесі спілкування ми ще багато розкажемо питань про нашу роботу по медицині. Ми реабілітаційні відділення робимо іще у нас в п'ятьох лікарнях.
На зустрічі обговорили питання підписання меморандуму про співпрацю, деталі майбутньої допомоги та подальші кроки щодо спільної роботи і у інших напрямках. Віримо, що плідна співпраця влади Кривого Рогу з міжнародними партнерами та поєднання досвіду в реалізації великих інвестиційних проєктів допоможе зробити життя криворіжців краще. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.